Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повний місяць о двадцять третій тридцять вісім. Місяць у Козирогові. І день місяця п'ятнадцятий, а ще у нас місяць без курсу із двадцять третьої тридцять сім по двадцять четверту годину. І так, любі мої, повний місяць, який виповниться о двадцять третій тридцять вісім. Повня. Кожна місячна фаза впливає на стан людини, на її поведінку та на самопочуття. Саме в повний місяць багато хто відчуває тривожність, занепокоєння, страждає від безсоння. Чому ж це відбувається навіть у здорових людей? Біоритми, якими функціонує людський організм, синхронізовані з природними. Усі живі істоти на планеті взаємопов'язані один із одним. І цей зв'язок набагато міцніший, чим нам здається на перший погляд. Вплив місяця обумовлений тим, що людський організм складається на сімдесят-дев'яносто процентів із води. Це співвідношення може коливатися у різні, у різні періоди, але тяжіння місяця, що викликає у природі припливи та відпливи, от, впливає і на стан людини також. Під дією сили тяжіння знижується або ж підвищується артеріальний тиск. А що стосується здоров'я, то важливо пам'ятати, що повний місяць – це найнесприятливіший день у місячному циклі. У цей день трапляються отруєння, оскільки має місце стопроцентне засвоєння лікарських, наркотичних засобів та алкоголю. І як наслідок сильніше проявляється їхня побічна дія. День повного місяця також травмонебезпечний, оскільки невитрачена енергія стає некерованою. Тому рекомендується уникати свят, вечірок, переїдання, надмірного фізичного навантаження, будь-яких енергетичних втрат. У багатьох починається безсоння. От. У психічно неврівноважених людей загострюються нервові хвороби. А ще у нас п'ятнадцятий місячний день, один із критичних днів. От, все таємне в цей день може стати явним, так що краще бути чесним та правдивим, щоб не прийшлося в результаті червоніти. Добре було б у цей день попрацювати над собою, переосмислити своє життя і почистити його подумки ментально від усього лишнього і непотрібного.
Сама головна перемога п'ятнадцятого місячного дня – це перемога над собою, бо багатьох цей день буде спокушати на різні непристойні вчинки, тому що символ дня – змій-спокусник. Це день, коли можливо перемогти у самій екстремальній ситуації, якщо ж ви чітко уявляєте собі ціль, ясно бачите ситуацію, зібрали в кулак силу волі, заборонивши собі здаватися. Цей день емоційно роздрайвовий і що реально перед повнею. Іноді, на щастя, і, до речі, в цей день буває повня. В такому випадку дві неділі проходять бурно, вони перенасичені емоціями. Необхідно не піддаватися депресії і спокусі радикальним чином піти із далекої до ідеалу дійсності. Не бажано розпочинати важливі справи. Єдине виключення стосується юридичної сфери. Можна і потрібно в цей час подавати позов до суду, але тільки тоді, якщо ви на сто відсотків впевнені у своїй правоті і законності своєї справи. Краще не затівайте важливих міроприємств на цей день. Якщо ж по відношенню до вас допущена несправедливість, то потрібно прийняти виклик та відстоювати справедливість до кінця. Відхилятися від своєї мети в цей день не можна. П'ятнадцятимісячний день здатен принести короткочасне блаженство, от платити за яке прийдеться жорстоким та довгим розчаруванням і не тільки в партнерських от, відносинах, а й в коханні загалом. Небажані романтичні зустрічі та й інтимні контакти також загалом небажані. Загальний день для дієти, вибачте, гарний день загалом для дієти та для посту. Особливу увагу своєму здоров'ю повинні приділити собі люди, які страждають на діабет. Хвороби п'ятнадцятого місячного дня можуть бути пов'язані із навроками, із порчею і потребують особливого лікування. Це кращий день для пізнання таємниць, день, в який ми можемо отримати прозріння та откровення, коли ж розуміння та ясність з'являються на нас, звалюються на нас раптово і зненацька. Любі мої, будемо молитися за те, щоб розуміння та прозріння у нас відбувалося кожен день, щоб ми розуміли чітко і ясно, що відбувається, і молилися, молилися за наших рідних захисників, за наших захисників і захисниць любих, за наших воїнів, за нашу рідну любу батьківщину і за нашу перемогу, яка обов'язково буде. От, і будемо за це молитися. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.